Щасливе материнство у період війни можливо. Доведено, що психологічний стан жінки у період вагітності впливає на розвиток майбутньої дитини. Жінки, які постраждали внаслідок воєнних дій, не завжди самотужки справляються з переживаннями. Про це подбали в перинатальному центрі Житомира.
Відкриття кабінету психосоціальної підтримки в умовах війни, воно дуже важливо. Важливо не тільки для наших пацієнтів, але важливо і для наших фахівців. В період війни ми бачимо, що люди, які внутрішньо переміщені, вони знаходяться в більш стресовій ситуації. І помимо медичного супровіду, їм ще потрібен і соціальний супровід.
Вже багато років у перинатальному центрі існує школа відповідального батьківства, яка допомагає родинам психологічно підготуватися до народження дитини. Сьогодні ж центр приймає внутрішньо переміщених осіб, які потребують і соціальної підтримки. Про це дбає громадська організація In Touch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ.
Жінки мають змогу отримати консультації не тільки там психологічного характеру, а і соціального характеру, тому що ми маємо змогу охопити не тільки жінок групи ризику, а всіх жінок, які мають потребу у допомозі.
Соціально-психологічний кабінет запрацював у тестовому режимі на початку вересня. За цей період працівники надали допомогу у багатьох напрямках.
За період тестового режиму зверталися жінки із допомогою, яку допомогу саме жінки внутрішньо переміщених осіб, яку допомогу можна отримати, наприклад, гуманітарного характеру. Якщо жінка, яка народила, тому що такі випадки були, як оформити свідоцтво про народження. Дитинку, яку народила, вона також має оформити статус, так? Тому що вона вже не одна, а вже новонароджена дитинка є. Також куди звернутися. Також відпрацьовували питання сімей жінок груп ризику.
Саме перинатальний центр частково постраждав від ракетних ударів навесні. Тоді жінкам, які народжували немовлят, довелося непросто. Керівник проєкту каже, що саме ці події генерували ідею створення такого кабінету.
Один з наших офіцерів сказав нам про те, що слухайте, а давайте зробимо дитячу точку спільно в лікарнях. Якщо чесно, ця ідея, вона народилася з дитячих точок спільно, тому що вони гарно зафункціонували у Львові. І вони кажуть, а чому не спробувати? Але ми кажемо, дитяча точка – це класно, але, можливо, от у нас, ви знаєте, що у нас приліт був недалеко від цього приміщення. І Ми розуміємо, що, можливо, не стільки діти зараз потребують цієї уваги саме в цьому місці, як їхні мами і батьки, які турбуються за схоронність своєї жінки, яка знаходиться у такому стані. І ми вирішили відкрити.
Наразі такий кабінет відкрито лише в одному медичному закладі, але керівник проєкту каже, що вони працюють над тим, аби подібну допомогу могли отримати жінки у різних точках області.
І ми зараз хочемо якраз таки відбити на мапі, щоб люди розуміли, до кого звертатися в кожному районі нашої області, до кого вони можуть позвонити, і які взагалі. От ми зараз також зробили додатковий документ до цього проекту. Ми зрозуміли, що треба перенаправляти людей. Тобто у нас є система перенаправлень, ми зараз її друкуємо для того, аби всі соціальні працівники розуміли, що там є первинна правова допомога, яка гарно надається, де вона надається. Є гуманітарна допомога, де вона надається, є соціальні послуги, де краще за все звернутися.
Психологиня, яка допомагає жінкам справитись з різними проблемами, каже, що іноді доводиться працювати і в екстремальних умовах.
Бо буває таке, що навіть приходжу і починається тривога. Ми спускаємося в бомбосховище, то я деяких жіночок, які теж приїхали і кажуть, ой, почалися схватки. І я вже там розмовляю з нею, підтримую, вона трошки заспокоюється. І, знаєте, не так відчуває свій біль і трошки, ну, на другу на розмову переходить і трохи забувається, і це легше.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.